Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми продовжуємо з вами виконувати ділення з остачею і розв'язувати задачі теж на ділення з остачею. А зараз у нас з вами усна лічба. Ми з вами пограємо в гру, яка називається «Пошуковець». Вам потрібно на кожному слайді виконувати певні завдання. На цьому слайді виберіть приклад, який ділиться без остачі. Молодці! На цьому слайді виберіть приклади, які діляться з остачею. Молодці! Які приклади мають частку два і остачу? Молодці! А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Наскільки вісімсот сорок більше від шестисот? Звичайно, на двісті сорок. Запишіть, будь ласка, каліграфічно двісті сорок. А тепер розв'яжіть задачу усно. На свій день народження Ярослав приніс коробку, у якій було вісімдесят шість цукерок, і пригостив ними порівну двадцять одного однокласника. Скільки цукерок отримав кожний? Ярослав роздав по одній цукерці чотири рази. Чому він не роздав п'ятий раз? Тому що йому не вистачило, так? Давайте з вами розглянемо таблицю, як він е, роздавав і розподіляв цукерки. У нього було у Ярослава вісімдесят шість цукерок. Він перший раз роздав двадцять одну цукерку, тому що двадцять один однокласник був. В нього залишилося шістдесят п'ять цукерок. Після другого розподілу в нього залишилось сорок чотири цукерки. Після третього розподілу в нього залишилось двадцять три цукерки. І після четвертого розподілу в нього залишилося скільки цукерок?
Дві цукерки. Отже, чому він не роздав п'ятий раз? Тому що у нього після четвертого розподілу залишилося дві цукерки. Молодці! А зараз розв'язуємо задачу письмово. Ця задача буде цікава тим, що в ній буде одна умова, але буде змінюватися запитання. Тому запишіть, будь ласка, задача в дужечках один. Тому що зараз ми розв'яжемо першу задачу, далі другу, а далі третю з однаковою умовою, але різним, різними запитаннями. Отже, задача один. Дідусь Павло хоче пересадити свої квіти двадцять три герані і тридцять дві гіацинти. Він має п'ять горщиків для герані і шість горщиків для гіацинтів. Питання перше. Скільки квіток герані він посадить в один горщик і скільки цих квіток залишиться? Запитання зараз про герані. Тому дивлюсь на умову задачі, що стосується герані. двадцять три герані і п'ять горщиків для герані. Скільки він посадить в один горщик? Скільки в одному горщику буде? Дійсно, двадцять три розділити на п'ять дорівнює чотири квітки в одному горщику. І скільки цих квіток залишиться? І три квітки залишиться. Отже, в один горщик посадить чотири квітки герані, а три залишиться. Записали. Тепер задача два. Умова та ж сама, але змінюється запитання. У ваших зошитах написано задача в дужечках два. Отже, дідусь Павло хоче пересадити свої квіти. двадцять три герані і тридцять дві гіацинти. Він має п'ять горщиків для герані і шість горщиків для гіацинтів. Питання. Скільки квіток гіацинтів він посадить в один горщик і скільки цих квіток залишиться? Скажіть, будь ласка, що запитується в запитанні? Скільки квіток гіацинтів він посадить в один горщик і скільки залишиться? Значить, ми зараз у мові задачі звертаємо на квітку гіацинти. У нього є тридцять дві квітки, і для цих тридцяти двох гіацинтів він має шість горщиків. Скільки буде квітів гіацинтів в одному горщику і скільки залишиться? Звичайно, потрібно тридцять два розділити на шість. І буде п'ять квітів в одному горщику і дві квітки залишиться.
Молодці. Задача три. В ваших зошитах написано задача в дужечках три. Умова теж залишається та сама, але змінюється запитання. Дідусь Павло хоче пересадити свої квіти двадцять три герані і тридцять дві гіацинти. Він має п'ять горщиків герані і шість горщиків для гіацинтів. Герань і гіацинти, що залишилися, він вирішив посадити в інший горщик. Скільки квіток буде в цьому горщику? Звичайно, у нас з вами залишилося три герані і дві гіацинти. То скажіть, будь ласка, скільки буде квіток в цьому горщику? три плюс два дорівнює п'ять. п'ять квіток буде в цьому горщику. Молодчинки. А зараз переходимо з вами до ділення з остачею. Вам потрібно виконати ділення з остачею, а також поруч виконати перевірку. тридцять шість розділити на вісім. Іду, заглядаю до таблиці множення числа вісім. Відшукую найбільше число, яке ділиться на вісім, і воно приближене до тридцяти шести. Це тридцять два. тридцять два розділити на вісім дорівнює чотири і остача чотири. Поруч ви записуєте і виконаєте перевірку. Як виконаємо перевірку? чотири помножити на вісім і додати чотири. Запишіть, будь ласка, і порівняйте, чи вийшло у вас тридцять шість. Наступний вираз. п'ятдесят три розділити на сім. Іду і заглядаю до таблиці множення на сім. Відшукую число, яке ділиться на сім і приближене найбільше до п'ятдесяти трьох. Це сорок дев'ять. Буде сім і остача чотири. Поруч виконую перевірку. сім помножити на сім і додати чотири. Молодці. Наступний вираз. Будь ласка, виконайте ділення з остачею самостійно. І за відео лише перевірте. Звичайно, буде три, остача десять. Як виконуємо перевірку? три помножити на тридцять і додати десять. І останній вираз двадцять п'ять помножити на, розділити на дванадцять. Міркую так, скільки разів дванадцять вміститься в числі двадцять п'ять. Так, звичайно, два рази. Отже, буде два і остача один. Виконуємо перевірку. два помножити на дванадцять і додати один. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували вчитися ділити з остачею, виконували перевірку ділення з остачею і також розв'язували задачі на ділення з остачею. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!